Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я. Пісня Каю. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, тобі сонце усміхнеться. Якщо весело живеться, роби так.
Молодець, Каю!
Дякую, тату. Тепер моя черга грати пісню.
Ти впевнений, що не хочеш ще раз проглянути ноти?
Я цілий тиждень спостерігав, як ти граєш. Я готовий.
Справді готовий.
Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться.
<laughs> Тобі треба просто потренуватися грати.
Не співати і не плескати.
Поки що ні. Але коли запам'ятаєш ноти, робити все водночас буде просто.
Каю був рішуче налаштований тренуватись, аж доки зможе зіграти, заспівати і заплескати для мами і тата.
Роузі, припини барабанити, будь ласка.
Добре.
Роузі, припини барабанити по каструлі. Взагалі припини. Прибери все це.
Прибрати?
А? Ні, Роузі, припини. Мамо, я намагаюся грати, а Роузі...
Трошки заважає? Роузі, люба, Каю тренується грати. Йому буде простіше, якщо ти не шумітимеш. Гаразд.
Я що весело живеться, якщо...
Це не ті слова.
Слова?
А, так пісня починається, а далі вже інші слова. Обіцяю тебе потім навчити, якщо ти пообіцяєш не співати, доки я тренуюся.
Роузі не співати?
Так, не співати. Роузі. Ну, гаразд, можеш поки сховати каструлі.
Каю грає пісню.
Ні.
Ти граєш. Ти граєш пісню?
А, Роузі, ти ж чула маму. Якщо ти шумітимеш, я не зможу тренуватися.
Не буду, обіцяю.
А.
Каю був задоволений. Роузі поводилася тихенько, як і обіцяла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Каю намагався не звертати уваги на те, що Роузі танцює, але це було складно. Він почав дратуватися.
Роузі, припини!
Роузі не танцювати?
Роузі, не танцювати! Я ніколи не навчуся, якщо ти заважатимеш мені. Піди деінде і дай мені спокій.
Я не пропустила концерт.
Ні, зараз має початись.
А де Роузі? Вона ж не почує пісню.
Здається, вона досі у кімнаті.
Каю раптом подумав, чи не образив він її.
Я її приведу.
Ля-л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 я. Роузі грає пісню. Тін-ділін-ділін-ділін-ділін-ділін. Я Каю.
Як я?
Каю думав, що Роузі намагається заважати йому тренуватися, а зараз зрозумів, що їй просто було весело поряд з ним.
Вибач, що проганяв тебе, Роузі. Я знаю, як мені вибачитись. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, тобі сонце усміхнеться. Якщо весело живеться, роби так.
Чудово!
Браво! Браво!
Чудовий концерт! Молодці!
Добре, що ти дозволив Роузі співати разом з тобою, Каю.
Роузі грала пісню.
Так, молодець.
Каю пишався сестрою і собою також, за те, що дозволив їй співати з ним.
За мною. Всі за мною.
Усі за Каю.
Так. Правильно, всі за мною, всі за лідером.
Каю любив гратися у гру всі за лідером, тому що всі могли грати разом.
Ой. Ой. Тепер стрибаємо задом наперед.
Ну, майже всі. Енді був новенький у садочку і не долучився до гри.
Ой, вибач, Енді. Хочеш пограти з нами?
Ні. Енді живе на моїй вулиці. Я кликав його гуляти в парк, але він не ходив.
Справді? А чому?
Я не знаю.
Каю не вірив, що Енді не хоче гратися. Всі люблять гратися з друзями.
Привіт, Енді. Хочеш поскладати пазл?
Ні.
А що ти малюєш?
Нічого.
Я просто хочу подружитись.
Я не хочу дружити.
Я тепер теж не хочу.
Каю засмутився. Його образили слова Енді. Він був засмучений до самого вечора.
Час вечеряти. А чого ти такий кислий?
Кислий?
Я мала на увазі, чому ти такий сумний?
Енді з дитсадку мене не любить.
Справді, він так і сказав?
Він не захотів зі мною гратися і сказав, що не хоче дружити. Тоді я сказав, що теж не хочу дружити.
Ну, я думала, ти дружиш з усіма дітьми.
Так і є.
Значить, коли ти так сказав, ти сказав нещиро. І, можливо, Енді теж сказав нещиро. Подумай краще, чому він так сказав. Може, він просто не хотів грати у твою гру?
Я спробую подружитися з Енді.
О, ти молодець, Каю.
Каю твердо вирішив подружитися з Енді.
Привіт, Енді. Пограємо?
Ні.
Ти не любиш футбол? А які ти любиш ігри? Я люблю квача, хованки і перегони. А...
Але бути другом Енді виявилося складніше, ніж думав Каю.
Каю, ми пограємо. Гаразд, Роузі. Ти йди, а я зараз прийду. Я хочу дещо спитати у тата. Тату, як зрозуміти, про що людина думає?
Найпростіше спитати.
Але якщо людина не говорить,
Ну, це все ускладнює. Хм. Ти можеш спробувати стати на її місце.
як це зробити?
Це значить побачити світ її очима, ніби ти є ця людина.
Отак? Я бачу світ, як Гілберт.
Ха-ха-ха. Так, правильно.
<laughs>
Каю спробував подивитися на речі з точки зору Енді.
Всі за мною!
Каю мав визнати, що решта дітей дуже шуміли. Можливо, Енді не любить шуму?
Над чим ти замислився, Каю?
Енді дуже любить малювати.
Так, справді.
Він не любить бігати і шуміти, як решта дітей.
Ні. Різні діти граються по-різному.
Каю раптом зрозумів, як подружитися з Енді. Треба гратися з ним так, як він любить гратись.
Квач, ти водиш Каю.
Дякую, але сьогодні я не хочу грати.
Я Квач. Побережись.
Каю зачекав, доки Енді заговорить першим.
Що це?
Я малюю замок.
Намалюй прапори. На вежах замків завжди прапори.
Точно, гарна ідея.
Ха-ха-ха. Аго, Каю. Що ти робиш?
Я граю у всі за лідером.
Що?
Енді лідер. <laughs>
Каю був упевнений, що тепер вони з Енді друзі, хоч ніхто не казав цього слова.
Побережіться! Ха-ха-ха! Ти мене не зловиш. Зловила! Тепер ти квач. Ха-ха-ха!
Хоч йому було непросто, Каю знайшов нового друга, а це чудово.
Де Каю?
Будеш дегустатором яблук Роузі. М-м.
Мама збиралася готувати яблучні чіпси, аж раптом з'явився Каю.
О, о,
Не засмучуйся, Каю. Будь-кому було б важко нести водночас стільки речей.
Я засмучений не через це, а через черевики Андре.
Чого це ти раптом засмучений через черевики Андре?
Тому що вони вже старі, і Андре поїхав купувати нові, а мені тепер немає з ким гратись.
Добре, чому б тобі не погратися з Роузі?
Тому що вона замала, щоб грати у бейсбол або хокей. Дивись.
Рукавиця.
Гаразд, Роузі, лови.
Каю не здивувався, що Роузі не змогла зловити м'яч.
Бачиш?
Так, Роузі замала для бейсболу і хокею, але вона може грати в інші ігри. Граємо в ляльки? Каю, давай!
Вона тільки ляльками і грається. Я сьогодні не хочу грати ними.
Має бути щось інше, у що ви можете гратися разом. Подумай про це. Ляльки!
Бачиш, про що я?
Тоді подумай ще. Принаймні, доки чіпси не готові.
Добре, піду занесу свої речі.
Граємо у ляльки.
Роузі, я сказав ні.
Каю грай ляльками.
Ніяких ляльок.
Каю почав дратуватися. Він втомився постійно грати у те, що хотіла Роузі.
Пограй ляльками, Каю. Каю. Каю.
Роузі замислилась, куди ж пропав Каю.
Каю. Каю. Каю.
Але Каю ніде не було видно. Роузі знайшла лише його іграшку.
Каю. У Роузі твоя жабка.
Каю! Гілберте, де Каю?
Двадцять один. Двадцять два.
О! Каю! Каю! Де Каю?
Привіт, Люба. Вибач, але я не знаю, де Каю. Ммм, чую, у нас готуються яблучні чіпси. Треба звільнити для них простір. Ех, ех.
Яблучні чіпси майже готові.
Каю хотів заховатися на подвір'ї, але потім у нього виникла краща ідея.
Каю! Люба, здається, він на подвір'ї. Каю!
Каю подобалося ховатися від Роузі.
Каю!
А Роузі подобалося шукати Каю.
Каю! Каю, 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 Каю! Куди ти пішов, Каю?
Через деякий час Каю зрозумів, що Роузі його вже не шукає.
Де Роузі, Гілберт? Вона вже не шукає мене. Роузі! Ха-ха. Ага, тепер вона мене не знайде.
Гав!
А?
Хі, Роузі знайшла Каю.
<laughs> Роузі, ти мене знайшла.
Ой.
Чого це ви валяєтесь на підлозі у пальто?
Ми з Роузі ховалися у шафі. Вона замала для бейсболу і хокею, але класно грає у хованки.
Роузі знайшла Каю. Молодець, Роузі. Добре, що ви знайшли у що гратися разом.
Тепер твоя черга ховатись.
Хіба ви не хотіли яблучних чіпсів? Вони вже готові.
Може, пізніше, дякую, мамо. Хто не заховався, я невинний.
Каю і Роузі знайшли для себе спільну гру, коли найменше цього очікували.